Розгортаємо нашу плівку. Попередньо робимо впайку шнура. До вас приходить готовий чохол з впаяним шнуром, за допомогою якого ми натягуємо плівку на теплицю. Тепер перекидаємо основну масу плівки через теплицю. Зверніть увагу, що шнур іде навколо торців, не між торцями в канаві. Цей шнур іде один шнур на передній торець, один шнур на задній. Держите его там на торце, щоб вона не... Натягуємо наш перший торець. Плівка сто п'ятдесят мікрон, Планета Пластик, наша українська із славного міста Героя Ірпінь. Ми говоримо правду про нашу плівку, вона сто п'ятдесят мікрон. Дехто на свою плівку, яка насправді сто двадцять мікрон, каже, що вона двісті мікронів. В принципі, на таку теплицю сто п'ятдесят мікрон з гарним захистом від ультрафіолету її вистачає до п'яти років. Затягуємо нашу... Ні, ще. Ще затягуємо наш капюшон, щоб плівка була натягнута як барабан. Вирівнюємо плівку для того, щоб в оцей карман присипати землею. За допомогою землі вона тримається. Ручний екскаватор Сережа дві тисячі.
Такий спосіб закопування, прикопування плівки дозволяє тримати плівку в якості фундаменту.
И этим препятствует срыва теплицы с места во время сильных ветров. Ну, как-то так.
Головні умови монтажу теплиці під плівку – це монтаж в плюсових умовах при плюсовій температурі, тому що взимку плівка дубіє, ви її не зможете нормально натягнути, вона стає пластиковою. І влітку в плюс сорок, в плюс тридцять ця плівка розігрівається, розтягується, і плівка починає на вітру хлюпати, гупати, тертись об арки, і в всіх містах перетиратись, і будуть у вас пориви плівки на містах арки, якщо неправильно змонтувати в мороз. Ось так в відкритому положенні фіксується наше віконце. На задньому торці буде все те саме.